І всім привіт, з вами Ліп, друзі, сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу, і це скейтборд Обі. Нам потрібно проходити найкращі, найважчі траси за допомогою скейтборда, що я зараз і почну робити, бо це реально дуже важко. Ну, обіцяли, що буде важкість дев'яносто п'ять відсотків, що тільки п'ять відсотків людей може пройти цю карту. Я неймовірно був вражений це, цією заявкою, тому зараз я буду її спростовувати або доводити. Давайте ж пробувати кататись на цьому неймовірному скейтборді. Подивіться, які тут пули йдуть. Вау, вау, мені подобається. Я перестрибую поки що все і навіть справляюсь доволі непогано, але чи вистачить мене до самого кінця цієї траси? Йо-моє! Воу, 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 ледве не помер. Ах, капець. Це було дуже важко, якщо чесно. Але я поки що майже справляюсь. Є, я пройшов ці траси. Так, йдемо далі, йдемо далі. Оба, оба, є. Ух. Так, це було реально важкувато, але поки що все вдається. Може, я і є тих самих п'ять відсотків людей, які пройдуть цю трасу. Ні, тільки не падай, будь ласочка, будь ласочка. Капець. Дуже важка траса, дійсно, дійсно, це була правдива заява. Певно, що тільки п'ять відсотків можуть пройти її. Ну, зараз я буду пробувати її пройти, щоб стати цими п'яти відсотками людей. Хух, такс. Окей, виїжджаємо на цю горку по цих дощечках дубових. Класно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой. Надо бути дуже обережним і не спішити. Головне не спішити, друзі. Дивіться, у нас пішли крутілки червоні, які можуть нас вибити в будь-який момент. Тому. О, і тут червоні ці перегородження. Я в шоці. Такс, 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 такс. Головне не впасти на них, щоб нас не відкинуло назад до прапорця. Все, наша задача максимально мало разів попастися назад, щоб ми не програвали зовсім. І я зараз дійсно пройду це. Ху-ху! Ні, тільки не збивай мене, тупий м'яч. Хух, <laughs> пощастило. Ура, ура, ура! Є! Оце я зараз реально швидко почав проходити. Хух. Ай, тяжко, небезпечно, дуже даже небезпечно, але я проходжу далі, і зараз вже буде труба підвісна з бетону над дорогою. Хух. Ой-ой, ой-ой, чуть не впав. Так, чудово, чудово, я це зробив. І перестрибуємо. Тут палка смерті. Ух, я її пройшов. Навіть це було дуже близько до смерті. Ой-ой-ой-ой-ой, ну як так? Капець, я так давно не падав. О, ух, так. Дуже важкий момент, як є. Ух, я її пройшов нарешті, на силу, просто кайф, просто неймовірно. І я це проходжу реально. Я не знаю, а де фініш? Скажіть мені, будь ласка, хтось підкаже чи ні? <laughs> Де фініш знайти, друзі? Підкажіть, бо я реально не шарю. Не розбираюся, якщо чесно. Да. О, знов підйомчики. Оце мені подобається, до речі, отака штучка з цими дошками. Доволі таке автентично зроблено. Прикольно придумано. Ой-ой-ой, довбаний шарик, який підв'язаний там на ниточці. Як же ж він збиває всіх. У-у, капець. Я його майже пройшов. Я його майже пройшов, дійсно, але все ж таки цього разу удача повернулась до мене не тим боком, але цього разу все вдалося. Неймовірно, прекрасно, чудово, я проходжу ці дощечні підйомчики і зараз повертаюся знову до небезпечного м'яча, <laughs> який нас відкидає.
Да, що ж, з ким не буває, нічого страшного. Зараз я його обов'язково пройду. Є, я його пройшов з другої спроби. Нормально, в принципі, для такого м'яча. Хух, так, народ вже прогрес. Ой-ой-ой, тридцять п'ять відсотків. У, воу, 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 воу. Хух, я ледь не впав. Чудово, тридцять шість відсотків я вже пройшов, тридцять сім. Ми вже скоро реально комплітнемо весь цей заїзд. Ай, <laughs> як я сюди зміг попасти. Це, це ж просто неймовірний бред. Ай, ну як? Я просто хочу звернути. Ну дайте мені повернути, ну що ви такі? Ай, жадні, жадні ці розробники ігри. Ай! Капець, яким чином це пройти? От зараз я вже реально розумію, що це реально дуже важка штука. Дуже важка штука, друзі. Оу, воу, ні, я її пройшов! Чудово, чудово, чудово. Оба, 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 оба. Так, зараз головне на ці полосочки не попадатись. Є, ми їх проходимо на easy поки що. Тепер м'ячики, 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 м'ячики теж проходжу на easy. Далі повторка якоїсь е, частини траси, яка вже була колись. І ми проходимо до нових моментиків. Ну, хоча ні, схоже вже було, але без оцих плаваючих штучок. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, ні, не збивайте. Фух, з першого разу м'ячики пройшов, оце чудово. Це дуже прям показник професіоналізму. <laughs> Є, нові траси відкрились. Ну як, нові пункти траси, або цю трасу ми ще тільки пройшли на сорок п'ять відсотків, але це вже майже половина, тому, друзі, ми реально круто справляємось і дуже даже швидко, якщо враховувати те, що це наша перша спроба. Ух, так, тут головне бути дуже обережним, щоб не врізатися. Я не був дуже обережним і врізався туди, куди не міг врізатись. Точніше, туди, куди не мав врізатись, да. Що ж буває. Є, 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 народ. Є, хух, так, ну це було не важко. Тут зараз теж, по ідеї, буде не важко. Та, в принципі, не важко, не важко, не важко. Тут даже дуже легко. А тут треба просто пострибати гарнесенько. Ой-ой-ой, я не пострибав гарнесенько і, на жаль, <coughs> трошки мені не вдалося пройти з першого разу цю карту. Є! Хух, так, чудово, да, ми це зробили. І це чудово, неймовірно прекрасно. Опа, тепер стрибаємо просто по центральних оцих шматочках землі. А тут потрібно бути дійсно обережним, бо ці сходики, вони такі підступні можуть бути. Окей, у нас зараз задача пройти м'ячика, який хилитається, і він збиває знову, це капець. Ну як, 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 бро, нащо ти це зробив? Нащо ти це знову зробив? Ти знущаєшся з мене просто. Давайте стрибати, я зараз просто перестрибую на easy ці небезпечні червоні штуки, і я проходжу їх просто на easy, але мені ще попереду потрібно пройти дуже багато важких моментів. Хух. Ну, я, в принципі, справляюся з ними доволі таки легко, і це не може не радувати. Хух, блін, я думав, що зараз засейвлюся. <laughs> Не вдалося. Не цього разу, сказали мені боги цієї гри, але п'ятдесят дев'ять відсотків кажуть про те, що все-таки моя майстерність чогось та й варта. <laughs> Ну, не дуже, звісно, я професійний гравець, але все одно.
Оу, yes! Yes, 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 yes. Я пройшов небезпечний м'ячик. І тепер ми на новому шматку траси, який ще ніколи не проходив ніхто з моїх підписників, напевно. Хоча, ні, мої підписники, скоріш за все, це проходили, <laughs> на відміну від мене. Окей, народ, я їду далі, і це чудово. Да, це чудово. Да, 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 є. Прекрасно, чудово, неймовірно. Класно. Ай-яй-яй, назад, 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 бро. Назад. Стрибай. Є, хух, засейвився, неймовірно чітко. І зараз я хотів перестрибнути зразу через одну, але... На жаль, на жаль, не пощастило. Пришвидшуємося і... Стрибок. Гол! <laughs> Ура! Так, чудово. І йдемо далі, народ. Ми пройшли черговий прапорець, і це було легко. Далі йдемо по дощечках, перегнали якихось вже пару чуваків. І ми вибиваємося, друзі, в першій позиції цієї мапи, і це завдяки тому, що ми реально майстерні. Ух, є черговий прапорець. Колони з червоного нефриту, які можуть зупинити нас в будь-який момент, але я не здаюся і проходжу навіть ці м'ячики. Да, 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 ура! Хух, це було саме небезпечне. Я ненавиджу ці м'ячики, бо моєї швидкості не хватає, щоб їх швидко проходити, але я якось справляюсь навіть на такій повільній швидкості. Це чудово. Ура, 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 дякую, дякую, дякую. Що дали можливість це комплітнути. І в нас сімдесят шість відсотків прогрес, сімдесят сім. І вже майже дев'ять хвилин ми проходимо цю мапу, народ. <laughs> Нормально, я думаю, що якщо за десять хвилин ми її пройдемо, це реально дуже класно буде! Ай, ці патички, як вони мене бісять. Це просто не передати словами, звісно. Ну і що ж зробиш? Нічого страшного, зараз я їх пройду на ізічах. Да, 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 є, пройшов. Хух, черговий прапорець. Є. Чудово, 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 чудово. Йду поки що дуже впевнено. Вже вісімдесят відсотків карти ми зробили. Черговий повторний елемент траси пройшли. Тепер неповторний елемент траси проходимо і, блін, врізались кудись. Ладно, давайте спробуємо понизу пройти цю частинку. Ой, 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 ой. Понизу все-таки важче, дійсно, але нічого, я його і так пройшов на easy, і так пройшов на easy. Вже навіть нафармив двісті п'ятдесят п'ять монеток. Прикольно. Є-є-є-є-є-є. Ой, ні, не збивай мене! Хух. <laughs> Як цей м'ячик прямо переді мною пролетів. Це було дуже небезпечно в даний момент, але я зараз проходжу їх доволі таки професійно, народ. Дуже ніби я професіонал цієї гри, але зараз головне бути обережним. Нікуди не спішимо, щоб все було чудово і проходити було дуже просто. Хух, такс. Давайте сюди. Стрибаю, цибаю, сюди, тепер сюди. Ось так. Ось так. Ось. Блін, а як я зміг тут програти? дев'яносто відсотків карти ми пройшли вже. Чудово. Є. Є.
Є! Хух! Так, м'ячик, м'ячик, м'ячик. Давай, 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 є! Я пройшов м'ячик. Як же ж в мене постійно пробивається страх після того, як я повинен його пройти, або якщо я його навіть пройшов, мені все одно страшно, щоб я не... Щоб він мене в спину не добив. Ага! Хух, так, є, чудово. Далі, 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 далі. Не зупиняємося, невпинно йдемо далі вперед. Чудово. дев'яносто шість відсотків, народ, скоро фініш. Скоро фінішуємо цю мапу, ура! Неймовірно проходжу ці моменти, але щось мені все-таки не дає. Не дає перестрибнути останній небезпечний шматочок землі і мене викидає з карти, але я повернувся і зараз покажу вам реальний майстер-клас. Ми доходимо до фінішу, друзі, дев'яносто дев'ять відсотків. Є! Фініш! Чудово! Ми відкрили світ два. Ура, ура, ура! Ну що ж, друзі, дякую вам всім за перегляд. Ви були дуже неймовірними в своїх лайках, підписках і дзвіночках, а також коментарях. <laughs> Всім удачі і до зустрічі в нових відосиках. Bye-bye!